Вітаємо, друзі! Починаємо, як завжди, з дуже важливих кадрів від наших воїнів. Знищення російської техніки, БМП, БТРи та інше. Ми бачимо з вами, як наші дроноводи майстерно залітають під мангали, які окупанти наварили на техніці, і потрясають цілі. Техніка окупантів вигорає дотла. Так само на фоні можна побачити поле бою, засіяне технікою ворога. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми далі дивимось на пошкоджений і покинутий російський БРЕМ, в який влучив дрон. Після чого була добита ще одна БМП противника. Прекрасна робота від наших захисників. Знищення російської БМП-3 з мангалом. Після одного удару дроном техніка відразу почала дуже потужно горіти. Це був її останній день. Також сьогодні яскраво горить і голосно детонує склад боєприпасів у Воронізькій області. Як повідомляють, була і вторинна детонація складу БК унаслідок влучання БПЛА. Вибухи лунали усю ніч. Також ЗСУ знищили ще одну понтонну переправу росіян у Курській області ударами ракет GMLRS, і ви можете побачити це на відео. У Коренівському районі, до речі, тривають бойові зіткнення в районі населеного пункта Комарівка, Коренєве, Олександрівка і Крем'яне. У Суджанському районі російські війська завдали авіаудару по півдню населеного пункту Хитрівка, повідомляючи про подальше просування ЗСУ на північ від населеного пункту Погребки. На південь від Комишівки противник завдав серію авіаударів у районі Балки Калиновий Ліг. Просування маневрених груп ЗСУ на глибину 1,7 кілометрів. Також контенту від російських окупантів з Курської області тепер буде значно менше. Ось що потрапило в мережу. Командування незадоволене тим, що українські ЗМІ регулярно зливаються кадри згорілих колон, знищеної техніки і так далі. Тому воно вимагає знищувати телефони. Поки одні мародери знищують телефони, а інші абсолютно байдуже, чиї обставляти будинки і чиє майно розкрадати. Сьогодні в Білгороді місцеві жителі обурюються, вони їм допомагали з перших днів війни, а тепер російські солдати звільняють їх від квадроциклів і жируть крадену тушонку.
Мы сейчас ВПшников, мы сейчас это, русалке позвоним, хай все сюда едут. Давайте назад носите.
Квадрик назад гони. Вы что, блин, вообще? Мы вам помогаем с первых дней. Вы что делаете, блин?
Ось це дійсно було по-російськи. Друзі, свої думки залишаємо в коментарях. А поки дивимось з вами, що у Красногорівці, у північній частині міста і північніше вздовж лісосмуг противник закріпився на ділянці шириною 2,7 кілометрів, на глибину 1,3 кілометри. Покровський напрямок. У західній частині Галицинівки ЗСУ за підтримки бронетехніки атакували російські позиції вздовж вулиці Середи. Бої тривають. На південь від Новогродівки бійцям ЗСУ вдалося відбити низку атак противника в районі кладовища і дороги на Марнівку. А ось командир роти 47-ї ОМБР Мельник дуже обурився і не вважає, що на Покровському напрямку ситуація стабілізувалася, як про це зазначив Сирський. Він написав у себе таке повідомлення, що якщо це стабілізація, то я балерина. Друзі, це приклад інформаційного павутиння. Тим часом головна стаття Forbes розповідає про те, що ЗСУ почали контратаку під Покровськом. Російські штурми міста поки що втрачають оберти. Наразі українські підкріплення, як мінімум бригада «Карадаг» Національної гвардії, проводять дрібномасштабні контратаки, основним ефектом яких є сповільнення або незначний відкат російських успіхів. Гарно підготовлені резервісти стримують росіян під Селидовим і не дають шансів швидко захопити Покровськ. Битва за Покровськ та контрнаступальні дії української армії суттєво вплинуть на загальний перебіг російсько-української війни. Друзі, ось така інформація відома на сьогодні. У кого які думки, обов'язково залишаємо їх в коментарях. Бахмутський напрямок. На північ від Кліщіївки противник зробив спробу пробиття маневреною групою вздовж лісосмуги в напрямку покинутого польового водосховища. Дроноводам ЗСУ вдалося відбити атаку. У Кліщіївці додано червону зону до центра села. Російські війська під час нічних атак у районі Кліщіївки стали обшивати бронетехніку антитепловізійною тканиною. Друзі, ось ще один приклад інформаційної павутини. Україна має власну зброю для дальніх ударів по РФ, так вважає міністр оборони США Остін. А після чого Зеленський заявляє про те, що шкодує, що Україна не може вдарити по Кремлю, і говорить про те, що Україні потрібні ракети дальньої дії для атаки по аеродромах РФ. І в мене питання, з чого Остін узяв, що в нас є ракети дальньої дії? Так, у нас є нові ракети-дрони «Паляниця», але є проблеми з фінансуванням.
Плюс ще потрібен час, щоб її зробити. Литва виділить Україні 10 мільйонів євро на закупівлю ракет-дронів «Паляниця». Щоб ви розуміли, це близько 10 ракет-дронів, 10 мільйонів євро. Але це є чудовим прикладом для інших країн, які не дозволяють використовувати свою зброю на території РФ. І після цієї інформації Буданов ставить крапку. Українські безпілотники можуть вражати російські військові об'єкти на відстань 1800 кілометрів. Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Вся інфраструктура Росії, що працює на війну, зазначає, буде зазнавати втрат, наголосив керівник ГУР Кирило Буданов. А ми потім сидимо і думаємо, так є у нас такі дрони чи нема. Тому, друзі, це така інформація, яку просто потрібно переварити і почекати, без поспішних висновків. Час все покаже. Але Росія на місці не стоїть. Іран передав Росії понад 200 балістичних ракет. Йдеться про постачання ракет ФАТ-300, які можуть досягати цілей на відстані 112 кілометрів. Ці ракети можуть відкрити шлях для постачання ще більш далекобійних версій зброї, здатних долати понад 500 кілометрів. Вони завдадуть справжнього удару та зможуть вразити цілі на заході України. Але й у нас є приємна новина після чергового Рамштайна. 250 мільйонів від США, де ми зможемо побачити знов М2 Бредлі, ракети для Хаймарс, стрілецьку зброю та патрони. Канада надасть 389 мільйонів доларів на 5 років на навчання пілотів F-16, двигуни для авіаційних ракет, 1300 боєголовок, тисячі кулеметів і пістолетів. Велика Британія передасть пакет військової допомоги 650 легких багатоцільових ракет ЛММ. Від Іспанії буде ще батарея ЗРК «Хавк», 6 пускових установок. Дякуємо нашим союзникам, дякуємо усім, хто підтримує та допомагає нашій державі. Ось такі події відомі на сьогодні. Дякуємо вам за вашу увагу. До зустрічі!